Пальчикова вправа годівничка. Повторюй слова і рухи за мною. Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки, глухаря і малого снігуря. Крихт насиплю, ось так насипаємо, і пшона. Прилітайте, друзі милі, не лякайте заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла, покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. Ось так заспівала нам з тобою ворона. Давай ще раз з тобою виконаємо цю вправу, яка називається годівничка. Я ладнаю годівничку для горобчика, синички, для сороки, глухаря і малого снігуря. Крихт насиплю і пшона. Прилітайте, друзі милі, не лякайте заметілі. Ось ворона прилетіла і на годівничку сіла, покрутила головою, заспівала нам з тобою. Кар, кар, кар. Ось так ворона заспівала.